Як робимо ми?
Да.
Це моя керівник ресторанного відділу, да, вона мені прям записала.
Найпоширеніший <laughs> варіант.
У момент продажу на доставку фіскалізується чек у Poster з типом оплати Glovo.
Угу.
Для чого? Для того, щоб відслідковувати, всі ли гроші нам прийшли.
Угу.
Адже саме в цей момент відбувається розрахунок покупця просто через посередника.
Угу.
У податковому кабінеті це відображається як безготівкова оплата, понятне діло, бо у них тільки, ну, три форми зараз.
Угу.
Звісно, у той же день або в наступні кілька днів виникає розбіжність, тому що це гроші в дорозі. Коли кошти надходять уже за врахуванням комісії Glovo, ми додаємо цю комісію для звірки, дані беремо з електронного кабінету або з актів Glovo.
Угу.
І так перевіряємо, чи було у нас все фіскалізовано, чи не було.
Угу.
Якщо є розбіжність, ми дофіскалізуємо це окремо, а якщо нема, все прекрасно, ми круто отработали день.
Угу.
Але дійсно приходять гроші пізніше, і податкова може сказати про те, що от деньги прийшли, дайте чек, ви чому не видали чек? Але воно так задвоїть. І якщо ти пам'ятаєш, у нас останні зміни минулого року, кінця минулого року, про те, що дохід підприємця, це поєдинникам, рахується по Z-звіту, а не по касовому методу.
Угу.
І там була прям ціла проблема, тому що в податковому кодексі залишився касовий метод, а в роз'ясненні податкової сказали, ні, по Z-звітам. Це теж з цим зв'язано.
Угу.
Тому, як говориться, перше событие, знаєш, як в ПДВ, перша подія, нехай буде чек, і з нього йде розрахунок.
Угу.
Якщо ти бачиш, що ти недоотримав гроші або переотримав гроші, то ти вирівнюєш це в ручному порядку.
Угу.